Ультразвуковий відлякувач мишей LS-919 призначений для боротьби з гризунами в кімнатах, невеликих приміщеннях площею до 23 квадратних метрів. Відлякувач працює майже безшумно і генерує ультразвукові хвилі, які неприємно діють на слух гризунів і змушують їх уходити. Для початку роботи відлякувач достатньо просто встромити в розетку і увімкнути. Перевіримо відлякувач за допомогою детектора ультразвуку. Відлякувач справний. Відлякувач можна перевірити і без детектора ультразвуку. Для цього його достатньо просто вимкнути і послухати. Якщо відлякувач справний, то через декілька секунд після вимкнення він видасть декілька переривчастих звуків.